Я не знаю, на що я це роблю, але, очевидно, я не дуже хочу повторити подвиг одного з тих одеситів, які провалилися от в такі от ями після злив. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Чергова яма. У нас перевиїзд на ями. Це в нас Чорноморського козацтва 87-й номер. І ось ви бачите самі, що тут живого місця нема, тому що ага, видно одразу прекрасні ржаві труби, і це все. Таких ям в нас просто як грибів. Дощ пройшов, в нормальних якось країнах гриби ростуть, а в нас ями ростуть. З ризиком для життя, так між іншим. Це жиле місце, ось люди тут перекинули собі східці. І щоб ви розуміли, тут же трава починає рости. Тому що Пересипський ЖКС не дуже поспішає все це закопати. Головою Пересипського ЖКСу був донедавна пан Галанзовський. Його зняли практично одразу після призначення на посаду, тому що він довів район ось до такого. Подожди. Коротше, він нічого не робив по ЖЕКу, по ділянці, виставляв якісь там суми інші за роботи, які так і не виконувалися. Коротше, зараз виконувачем обов'язків є Геннадій Мисюра по Пересипському ЖКСу, а ями як були, так і лишилися.
Сюда упал человек.
Сюди впала людина, і в нас дитина впала сюди, в цю яму. Зараз будуть морози, труба замерзне, і знову не буде води. Розрили, забули. А квартири? Всі ж потопилися квартири, тому що там лівньовки не працюють. Ні там, ні тут. Зато ми платимо.
Зато мы платим.
Ось він люк, власне, про який було говорено, кришку вкрали, заклали ось якимось залізним палічем, ну і купа пляшок, все. Пересипський ЖЕК, ще раз. Прокидаємось, прокидаємось. Не повинно так бути, щоб люди ходили і тонули у власному подвір'ї. Дорогі одесити, дорогі гості міста, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам коментарі. Бережіть себе, ради Бога, і побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.